Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA San Andreas. Продовжуємо грати. Чо, пацани? <laughs> Ти куди на машину сперся, падлюка? О, да, мадам. Е, продовжуємо проходити, і, як я казав в попередній серії, сьогодні ми поїдемо дізнаватись у цієї Даніель, Дуніель, е, коротше, якоїсь там Дашки, що вона хоче. Ніфіга себе в тебе машина стоїть. Прикинь.
You need sense knocked into you?
Сяцька. Це, напевно... <laughs> Ха, я зрозумів. Зараз ваша... ді- А, а пізніше це коли, бляха? Пізніше це через скільки? Ось вона кумарить. Напевно, ввечері оце, по походеньки вечірні. Добре, якщо вона зараз не хоче, значить ми зараз... Я не буду перематувати заради неї час. Ну це починається. Почекай мені дві хвилинки. Ти за ці дві хвилинки встиг в магазин сходить, встиг ще щось зробити, не знаю, коротше, цілий день переробити щось встиг, а вона ще збирається. Тому хай збирається, поки в нас є інші справи.
Карл, как дела, братишка?
Carl, what's up, baby brother?
Что случилось?
What's happening? Peep this.
Прикинь, только что Тенпенни заходил.
Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the O G's gonna be there.
Сказал, что одного из тех балласов, что вы завалили со Смоуком, мелкий Визел, сегодня хоронят, и вся бандота будет там. На похоронах?
At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Ну да, мы всех этих мразей балласов сможем за один раз прикончить. Здоров.
Hey, what up?
Чё как, братан?
What's going on, dog?
На похоронах, значит.
At a funeral.
Они тоже устроили на похоронах нашей мамы.
Just like mama's. What up, fam? Let's go pop these motherfuckers out.
Пойдем и расхерачим этих пидорасов. Чё как?
What's crack?
Послушай, нам уже пора заниматься чем-то более серьезным.
Hey, look, we gotta go do something real big. What up, kinfolk?
Здорово, братан. Вернем на карту Гроув-стрит навсегда.
Put Grove Street on the map for good. For life.
Навеки. Ладно, Нига.
All right, nigga.
Гроув-стрит навеки.
Grove Street for life.
Вперед.
Герой стріт на віка, та ти що, на століття, на тисячоліття.
Нам понадобится поддержка.
Яка? А. А можна більшу машину взяти? Ну, типу, три людини, ну, чотири зі мною. Ну, бля. А, щоб заверб... зафіктується це на ньому. Ага.
И что теперь скажешь?
Ох ти, бляха, яке. Найнять.
Давай, чувак, погнали со мной.
А,
Hey, you know me, C J.
Давайте сюда.
сила банди. Чуєш? А ну давай за мною.
Надо немного поработать, ты со мной?
Cool, what's up?
А куди він дінеться?
Let's roll. What's poppin', C J? I'm here.
Так, і ще одного.
What's up?
Може дівчину якусь взяти? Для розрядки обстановки. <laughs>
Гангста рубит бабло, дебил.
Вітя! Ще одного пацана потрібно. А, ні, чекай, я сідаю, вони сі... Все, нема більше нікого. Сідайте, пацани. Більше ніхто не влізе. Оці, блін, ну, напарники, бля.
Yo, we rolling.
Я рол.
Мы подъедем к кладбищу Лос-Сепулькро сзади и перелезем через стену. Там будет Кейн, это который авторитет из фронт-ярда. Да, и при малейшем намеке на проблемы он просто не появится.
А, поки не прибув Кейн, окей.
Приїхати швидше за Кейна. Чому тут нема... Типу, є в грі... Чим більше вас поважають в банді, тим більше гангстерів ви зможете найняти в групу. Це чудово, але те, що я не завершив. Чому в грі є машини, мінівени, в яких можна по факту там вісім-десять чоловік засадити? А, все одно влазить тільки три людини, ну це ж неправильно. Боїнги оці всі, літаки. А, наскільки я пам'ятаю, то туди також, е, типу, три максимум персони, ну, типу, окрім нас ще три персони влазить. Все. Типу, бляха, там на двісті з хером чи на триста з хером а, пасажиромісць. Ні, ніхіра, більше трьох не беруть. Більше трьох не збираться, блін. Нічого, ми і втрьох вас всіх перехірячимо. Коротше, авторитет у мене проти баласів і проти вагосів е, авторитетний, тому що у попередній серії ми що зробили? Ми всіх багосів і вагосів, баласів і вагосів запіндюрили і вигнали з нашого, можна так сказати, обійстя. Це наше місто, і ми його доїмо.
Мы на месте.
Так, а мені що робить? Через забор також стрибать?
Так, Сиджи, двигай сюда!
Куда? Давай! Ага, погнав. А, оце класна штука. <laughs> Це класна штука. Що ти хочеш?
Все занимаем позиции и ждем Кейна.
А, слідувати за... Або натисніть, щоб вона залишила. На, на позиціях, пацани, на позиціях залишайтесь. Якщо ви будете на в ви відійдете від групи, і вона буде розформована.
Вот и он.
Хєрова керу... Бля.
Похоже, это стекло надела бронежилет. Наверняка одной пулей этого засранца не завалить. Сиджи, ты берешь на себя Кейна, а мы с парнями разберемся с остальными придурками.
А, що, все, погнали? А де Кейн?
Пидор, я вооружен.
Я щось поки що не дуже розумію. Це що, біжите? <laughs> Чого вони не стріляють по нам, я не можу зрозуміти. Та чого ти, блін, відвели? Ну, чувак, ну не до тебе. А, верніше до тебе. Що там, Кейн?
Ніхіра собі, ти чо, охренів? <laughs> Чувак!
So glad I'm off the sauce.
Диви, що робить, диви, що тво... Куди ти біжиш, придурок?
Клево, Си Джей. Я найду тачку для отхода, а вы, ребята, добивайте остальных балласов.
Бляха. Як бос якийсь. Давай підемо, доб'ємо. З Кейном покончено, тепер з іншими розберіться. Зараз розбере.
Сучка!
Сюди, сучки! Що, все? Що там? Машина. Де пацани загубилися? Сіджей на місці, ага, біжать.
Все в тачку и погнали!
Сідайте, при...
Get in the car, you bitches.
<laughs> Бля, може розпустити їх чортової матері, а? Вони тільки затримують мене.
We ain't cruising for geriatrics, C J.
Нахер ви в поліцей... А.
Чувак, тебе нужно успокоиться.
Ой, бля, дивися. Зіркова алея, блін.
Мусора, Си Джей, мусора!
У них машини літають. <laughs> Можна мені літаючу машину? Розправив крила, полетів.
Slow this motherfucker down.
Не буду, потому что я это уже говорил.
Ех ти, бляха, тихо. Ой, блядь, вибач, поліцейський. Тупо в усіх. В усіх хірячать пацани без розбору. Не потрібно.
I can't hit jack shit at this speed.
Не потрібно було, кажу, вас брати. Мені здається, якраз ви мені три зірочки і заробили.
Man, take it slow and steady.
Без вас би я тихенько це все... Бля, пістолика в мене не було цього з глушничком.
Мигалки, Си Джей, мигалки!
Та насрать на мигалки, головне, щоб вона нам... Ой, бля, шини не попробивали. А далеко їхати ще? Ех, мав би я зараз крила. Але немає. Щось порожньо на вулицях, ти помічаєш? Взяли під контроль.
I see you. They gonna cut us up at this speed.
Дякую.
More gas.
Си Джей, я предупреждал твою жопу!
А ми додому їдемо?
Blue lights in the rear view, C J. Bone out.
Тихо. <laughs> Ми додому їдемо. Ми, ми петляємо тупо додому, ну окей. Ніхто не дізнається, що то були ми.
Мы им всем там показали.
А, по-любому.
Все расходимся по домам и не высовываемся. Весь день мы не виделись, ясно?
Ага.
Увидимся позже, Карл.
<laughs> Окей, давай. Туруруру. <laughs> Поліцейські лохи, чого ви приперлися? Нема тут нікого. Ви помилилися, це не ця машина була взагалі. Їдьте звідси, поки вам не подавали на це по горбу. А, давай одразу... А, чекай, мала. Блін, ну от зараз диви, зараз я ж збережусь, знову час відкотається, правильно? Ой, блін, це так незручно інколи. Інколи це класно, а інколи дуже незручно. Дійсно, пішли до малої. Спробу, спитаємо, що вона від нас хоче, що вона нами розчарована. Це, напевно, букетик потрібно було той взяти, бля. Ну окей. Без нього буде. Ну я знаю приблизно, де він знаходиться. При... Я...
Привет, сука.
Бля... А-а!
Давай где-нибудь перекусим.
Ты босс, но только в этот раз, сука.
А, Відносини просто вогонь. Та би ти, Макар!
I'ma get me a happy farmer kit.
Си Джей, успокойся!
А що не так?
Endo.
Ти хотіла відпочити?
Разве здесь не здорово?
Зд... Ахіренно просто. Літаємо на машині, яку тільки що вкрали. Так, оце нам сюди? Чи сюди? Куди? Чекай, це ж типу елітна забігалівка має бути. Поїхали туди. Ну, типу, принцеса наша, чому би ні? Можна її в бутік завести, цей, сказати, обирай речі, вдягайся в що хочеш, я, я пригощаю. У нас тільки два цих штуки. А це що таке? Тут ще є на пляжі, секс на пляжі. Хочеш секс на пляжі? Коктейль, напевно. Тут що? Тут пофарбувалка. М-м. Можна в піцерію її, напевно, завести. Ну, це, типу, я так розумію, це типу ресторан, це забігалівка. Типу ресторанного типу. А це забігалівка. Ну, типу, не будеш ресторан якийсь на пляжі, правильно? Там люди голі, босі ходять в піску, там не будуть ресторан ставити. А тут ресторани можливі. Тобто цей ресторан, напевно, меншого рівня, а це вищого. Ми, звісно, поведемо нашу принцеску в ресторан вищого рівня. Ой, блядь, вибачте, дівчина. <laughs>
Я отлично разбираюсь в людях.
Тихо.
Охереть, конечно!
Класного пацана ти вибрала, який краде тачки на вулицях і давить людей. Все?
Как же это вкусно, Ромео! Убрал от меня свои грязные руки.
Не.
Отвези меня домой. Лучше относись ко мне хорошо.
Ага, очень интересно.
Стосунки, блядь. <laughs> Сука.
Hey, fool, you sleeping or something?
Так, добре, якщо каже добре до неї ста... Я не знаю, на що це впливає, чи впливає це взагалі, чи вона нам потрібна. Але поки що будемо робити так, як вона хоче, е- і не дратувати, не нервувати її. Подивимося, що з цього ви... А ну чекай, тут де... Бля, де воно? От в голові кру... А, диви, стоїть той тип з цими. З, з танцюльками. Коротше, не знаю, навіщо воно потрібно. Ну, типу, як заробити якусь тисячу, ну окей, але сенсу не бачу. Типу, легальний спосіб заробити гроші. Тисячу баксів.
Таке собі задоволення, чесно кажучи.
Я хочу открыть какой-нибудь салон красоты.
Я слушаю, честно.
Ми тобі ще салон красоти будемо щось допомагати робити. Давай, відкривай. А чому би ні? Можеш у себе вдома відкрити. Близько. Буде можливість ретельніше контролювати. Так, тебе, напевно, якось отак зупинить потрібно, щоб ти...
Take your time and let me love you good.
Чи... А, чекай, напевно, отак. А ну стій, сідай. Сідай, сідай, мала, сідай. Можна і так, здається.
Может, еще как-нибудь потусим, а?
Пока, детка.
Пока. Симпатія... А, Деніс, бля. Симпатія Деніс більше. Коротше, симпатія Деніс у мене була більша а, перед початком зачистки районів від баласів і вагасів. Правильно, правильно. Ось. Але впала оце до цього значення. І тут чомусь вона не пишеться, не знаю. Суп. Не пишеться. І, коротше, типу, я не знаю, як вона так піднімалася, що тепер... Що потім впала, а тепер знову її потрібно піднімати. Який сенс в цьому підніманні її симпатії, що нам дасть те, що... Ну, дітей же ми народжувати тут не будемо. Якщо в G T A п'ять не було родин з народжуванням дитини. Ну як, там були, типу, родини, але там воно подавалося, що, типу, родина окрема, а гра окремо. Ну, типу, якось так. І, типу, ми до цього стосунку не мали. Ну, я сумніваюся. Я не пам'ятаю, принаймні, щоб коли в ті давні часи, коли я прав, грав ще в оригінальну San Andreas, що там щось було пов'язане з родиною, сім'єю, з дітьми. Коротше, <laughs> не знаю. Не знаю, що воно нам дасть, чи воно нам взагалі потрібно. Ну, хай буде, є то є. Напевно, є якась ачівка. Якщо є дійсно якась ачівка на сто відсотків проходження, а з оцею Деніс, чи якоюсь іншою цією шмаркою, то пишіть коментарі, буду тоді проходити. Якщо ні, то по великому рахунку не дуже й хочеться.
Черт, да это плохая сучка. О, да. Здорово всем.
What's up, y'all? What's up, What's up, C J?
Здорово, бандит. Привет, Си Джей. Выруби этот чертов телек.
Turn that T V off right quick. Listen up, fellas.
Послушайте, парни, как мы и говорили, больше никакого крека на улицах.
Like we were saying, no more bakes in the streets. Finally.
Наконец-то! В общем так, мы должны снова объединить семьи, потому что балласы слишком долго травили наших парней наркотой, в то время, пока мы срались друг с другом.
Peep this. We're gonna unite the families once more because the Ballas been pumping our guys full of base for too long while we argue amongst ourselves. So all the family sets gonna meet down at Jefferson Motel.
Так что все семьи собираются встретиться в мотеле «Джефферсон».
I say it's time we went down there and made it official.
Я считаю, что пришло время собраться и решить все официально. Избавить наши улицы от этого говна.
Keep that shit off our street.
Голосую за то, чтобы я был нашим представителем на этой встрече.
I vote I'm our representative on this. That's right.
Поддерживаю.
Hey, it's all good.
Эй, все будет пучком.
If Sweet think he can handle it, I'm down with it, man.
Если Свит думает, что справится, я с ним.
All right, let's roll, homies.
Отлично, вперед, братишки.
Let's do this.
Погнали!
Yeah, let's go, man.
Точняк, пойдем, чувак.
Ну, Світ, типу, молодець. Бля, наркоман кончений. Світ, типу, молодець? Але чому він обрав себе одразу? Ну, типу, голосування якесь там, не знаю, вибори. Ні, ну, в принципі, які можуть бути вибори?
Эй, Сиджи, ты же не собираешься снова разбить машину? Пошел нахуй, Райдер. Райдер, чувак, отвали от Сиджея, он практически в одиночку поднял Гроув-стрит. Чувак, да я просто прикалываюсь над малышом-нигером. Да ты сам по себе ходячий прикол, Райдер. Ни хрена.
Райдер, завали ты уже ебальник, чувак!
Помните, мы воссоединяем семьи, так что давайте без всякой хуеты. И поспокойнее. Ты меня знаешь, Свит. Я спокоен, как шаолиньский монах. Тебя это в первую очередь касается, Райдер. Ты о чем? Я категорически возражаю против твоих намеков, бля.
Свит просто хочет сказать, что ты прирожденный убийца, малыш. Ты должен держать себя в руках и быть спокойным.
Ага, ну будем тогда считать, что я типа понял, что он пытается сказать. Вот только я всегда спокоен, болван.
Эй, мы все это знаем, малыш.
Я от тільки про Райдера і хотів сказати, що оцю паскуду, блін, ну, типу, висувати на якусь перемону взагалі не можна. А Смоук, типу, також більш-менш, типу, адекватний, але інколи, ну, таке якесь, ну, блін, коротше, не знаю. Ну, в принципі, Світ молодець. Молодець Світ. Хоча, по великому рахунку, міг би запропонувати і а, нашу кандидатуру.
Итак, от каждой банды должно быть по одному представителю. Вам, парни, придется подождать меня здесь. Мы на всякий случай будем тут, братиш. Спасибо, кореш, но у меня все схвачено с этими парнями.
Мені потрібно буде якось...
Не нравится мне этот чувак. Глянь, они теперь типа разные семьи. А раньше все они были гроу-стритовскими. Спокойно, мы этого хотим, они этого хотят. Что думаешь, Смоук?
Но мне чутка не по себе, но в целом нормально.
Щось хотів сказати, забув.
Это полиция Лос-Сантоса. Всем оставаться на своих местах. Вот блин!
Все, як завжди, пішло не по плану.
Внимание всем, начать захват! Чувак, ты что делаешь?
Карл, садись в тачку, мы валим отсюда, малыш!
Я не брошу брата, я не сцыкло. Чувак, теперь каждый еблан сам за себя.
О, пацани, ого! Оце все, коротше. Ось чому... Блін, Світ я не знаю, можливо, він далеко гля... Жесть. Що тут? Хто впав? Ти хто? <laughs> Ви можете купувати на по... Дякую. От зараз мені до...
Не говори, я должен забрать своего брата Свита.
до...
Они забили встречу где-то в дальних комнатах мотеля.
А, я правильно зайшов ще, ніхіра собі. Здрасте, пацан, ти чо, дурак? В смислі? Блін, з дробовиком ходить не можна. А, ні, можна. Добре, хоч можна ходити. Тихо. Йо, перний театр. То хто свої, то свої. Ох ти твою мать, на!
Вперед, вперед, вперед!
Так, назад. <laughs> Жесть.
Ні, це не каная, оця каная. Ця краще. Є тут ж хтось. Бля, а броніки тут є. Привіт, мала, ховайся, шкірся тут де-небудь, під кровать лізь. Бля, броніки, шмоніки.
Семьи! Копы заходят со спины!
Йо, ханай бабай. Нормально, врятував пацанів.
Всем занять позиции!
Та куди ти? Жесть. Приїхали поговорити з пацанами, чуєш? Нагряд. Це хтось підставив по-любому.
Слышь, заплати нигеру! Запрашиваю огонь на подавление!
Кого ти збираєшся там подавлювати? Мала, звали звідси, от не до тебе.
Хочешь получить свинца, а?
Бля, ніхіра ти стрибаєш.
У нас потери, повторяю, у нас потери! Да, блядь, прикройте уже меня!
Тихо.
Это все, что у тебя есть?
<laughs> Прийшов з грошима на цей. Мені броньку потрібно. Бо вони нарізають нормально.
Это мое! Что теперь скажешь, дебил?
Не так сильно, звісно, як е, вагаси. Але спецназівці також нагрівають.
Это все?
Та куди? О, привіт, світ. А де бронька? Чекай. Я ж пам'ятаю, наче я оцей. Е, чи в Definitive Edition прибрали броньку звідси. Хіровенько. Тут нема нікого. Так, Світ, а чого ти стоїш? Погнали. Тікаємо звідси. Лу...
Где тебя носило? Где Смоук и Райдер?
Лупим когті.
Они кинули нас! Похуй, сваливаем отсюда!
Звалюємо. Тепер потім розберемось з ним. Я, як хтось і казав в коментарях правильно, що розберемось.
Сиджи, вертушка преследует нас! Вали ее!
Блін, ну за кашки це буде хірово.
Сиджи, разберись с вертолетом!
Це довго за кашки, блін. А звідки вони вилазять у тої вертушки? Який май? Дай, дай вер... О, чуєш, а якби я підстрелив пілота? Щось я не бачив, щоб вона диміла, ну окей, так також піде. А якби я підстрелив пілота, то вона б, напевно, впала, ми б в неї сіли. Бля. У мене снайперки нема, а з цього я хер попаду.
Давай, Сиджи, погнали!
Я не влучу просто за кашки.
Погнали, погнали. Що, ще одна? Та в мене на...
Вот черт, а теперь-то что? Это Смоук и Райдер.
Садись!
Газуй!
Я відстрелюватися зараз буду.
Чувак, у меня патроны кончаются! У меня есть калаш, держи! Этот блядский антиквариат? Ну, типа да, у Эммета ж не Пентагон. Ты взял этого Эммета? Черт!
Сиджи, прикрой тыл!
Чувак, видал, как их подорвало? Черт, это было близко! Чувак, обстановка накаляется, становится все хуже. Прям как восьмая мировая.
<laughs> Ти чо, придурок?
Эй, Сиджи, слева! Слева от тебя или от меня? Да я не знаю, черт бы тебя побрал. Просто стреляем во всех подряд, еблан! Четыре бандита на синем четырехдверном седане возвращаются в Южный Централ.
Вертушку по-любому.
Осторожно впереди! Карл, они сидят нам на задницу, малыш!
Еу!
Сиджи, справа от нас!
Так, сама згорить хер на неї. Мені вертушку, здається, потрібно збити, ні? А, окей.
Жаль хороших пончиков. Погнали!
Смотри вперед, Сиджи!
Так, мі... Да куди ти?
Сюрприз, малыш! Охуеть! Глянь на это!
Придурки!
Блин, лучше бы я остался дома и смотрел эту хуйню по телеку! Карл, сзади! Сзади! Закрывайте окна!
Хули ты делаешь, Смоук? Черт, Смоук, мне мыло в глаз попало!
<laughs>
Смоук, туши пси!
Він пересів, ти чуєш? Так, то сам взорветься вже. І ти сам взорвешся.
Эй, Сиджи, слева! Эй, разве мы тут не проезжали?
Эй, я еду той дорогой, которой приходится ехать. Может, если ты замолвишь перед этими офицерами словечко, они и вовсе нас отпустят.
За мной, брат! Эй, чувак, тут какой-то придурок залез на багажник! Пристрелите его уже кто-нибудь!
Вот черт! В зеркале заднего вида я вижу только копов! Сиджи, прикрой тыл!
О, від'їдь! Так, хорош. <laughs> Ну мені отакі...
Вот черт, дорога перекрыта!
Та ну на!
Калаш заклинило!
Та бля!
Пофиг, поеду напролом!
Сиджи, у нас впереди полицейская птичка!
Сука.
Полиция Лос-Сантоса, не дело! Эй, какого хуя?
Та тисяча злізь нахер.
Назад, Смоук, сдай назад!
Черта с два, буду прорываться!
Блин, мы все умрем! Вот черт!
Та при...
Тормози, Смоук, тормози!
Вот черт, тормоза отказали!
Та куди, ну? А я як вижив, бля. Ні, я типу не проти, окей, але бляха. Це капець.
Срака машині. Та ну нахер! Місія провалена, да?
Охереть! Теперь будет что рассказать за пары косяков!
Чувак, это было чертовски круто! Заебали! Надо сваливать отсюда! Райдер прав, надо разделиться, а позже увидимся.
Авторитет. Бабла хер цілих, хер десятих. Я зрозумів вас. Окей, тулим тоді додому. А, перепочити потрібно. <laughs> Щось насичений сьогодні день був.
I got it.
Занадто, я б сказав, насичений. Тому тулим додому. Ну, все одно, те, як поступили Райдер з, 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 з цим Смоком. Звалили. З однієї сторони, типу, якби норм, тому що потім вони нам дали можливість швидко спетляти. З іншої сторони, типу, а допомогти пробиватись до світа. Що? Я оцих пацанів віжу, пос... віжу, кажу. Е, бачу постійно.
Hey, you looking for something?
Що ти хочеш?
Уходи, браток, пиздуй отсюда.
А що він хоче?
Okay, man, chill.
Я ж прийняв. Я не зрозумів. Типу, прийняти — це стрілочка вгору.
I'm not Tecato, but I need a fix.
Hey, have a good time, man.
Слышь, это грязная работа, но кто-то ведь должен ее делать.
По-любому. Я не знаю, що я зробив, але я <laughs> щось зробив. Напевно, думаю, гадаю, корисне. Окей, жир. Жир — це позитивно, коли його мало. Але в деяких ситуаціях краще, щоб було багато жиру, особливо коли холодно. На цьому тоді ми зупинимось. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сичу знову на грові, це мій світ.